Так, і на місці падіння уламків продовжує працювати наша журналістка Анастасія Халецько. Анастасія, вітаємо тебе і чекаємо на нові подробиці з місця падіння уламків. Чи вдалося тобі поспілкуватися з місцевими мешканцями? Що вони розповідають?
Вітаю, колего, знову. Дійсно, іноді такі от дрібниці, про які ти розповідала, щойно вони можуть врятувати життя, але про це трошки згодом. Продовжується ліквідація саме наслідків, які спричинило падіння уламків тут, у Дніпровському районі. І сам епіцентр, він пройшовся на таку доволі щільну забудову. Тут ми можемо бачити кілька багатоповерхівок, які суттєво постраждали. Поруч так само знаходиться дитячий садочок і школа. Всюди вибиті шибки, де-інде вирвало навіть віконні рами. Ви от можете бачити зараз на відео, це зруйновані цілі балкони. Вже потрохи запускають людей в свої домівки, і вони починають прибирати наслідки. Ви можете це бачити на власні очі. Ще можу сказати, що люди все ж таки досі не можуть оговтатися від пережитого, тому що за ранковою інформацією медиків у Дніпровському районі наразі 34 постраждалих, із них 15 госпіталізували, і в тому числі серед них двоє дітей. 19 людей вони отримали допомогу медиків на місці, і я можу сказати, що досі карета швидкої чергує тут. Ми поговорили з мешканкою одного з будинків, який теж значно постраждав. Ви можете зараз бачити її балкон. Вона прокинулась від вибуху, побачила у вікні вогонь, і от за її словами, якраз таки врятувало її від цих уламків скла саме те, що в неї стоїть решітка на вікнах. А от наскільки постраждала сама квартира, давайте послухаємо її.
Повырывала вот эти рамы со стеклопакетами.
І на кухні так само.
А на кухне, да, тут полностью, там одна фрамуга, там все. Вот, а как тут находиться? Температура, градусник этот отвалился немножко, но вот температуру можете снять 5 градусов. Ну, посмотрите, покричите, если
Саме зараз тут тривають усі необхідні роботи, які потрібні для того, щоб ліквідувати ці всі наслідки. Комунальники працюють, вони ходять по квартирах, роблять огляд і фіксують все ж таки ті всі наслідки, які спричинило падіння цих уламків. Так само я вже говорила, що чергує швидка, на раптом, якщо комусь стане зле, тут же є рятувальники, але я думаю, що зараз все ж таки вже потроху ситуація стабілізується і треба лише фіксувати всі ці наслідки, фіксувати ці всі дії рашистів для того, щоб потім у нас були докази, щоб ми могли їх звинувачувати у тому, що відбувається і настільки страждають наші люди. На цьому в мене поки що все. Будемо чекати оновлення інформації.